Всім доброго дня! Ви на каналі Green Street в рубриці "Інвестиції". І сьогодні, як завжди, місячний звіт по інвестиціям у фондовий ринок, криптовалюту та інвестиційний фонд Sincere Systems Group. І так, цей місяць видався теж доволі такий цікавий, веселий. По акціям у нас розпочалось раллі, передноворічне раллі. Крипту вже другий місяць памплять. SEC відкладає своє кінцеве рішення по прийняттю спотового біткоін ETF. Крипта, як вже й говорив, то пампить, то дампить вверх-вниз. Стабільності такої особо немає. Але ми інвестуємо, і все в нас виходить. І як завжди розпочну з порівняння свого портфеля з акціями з топовими еталонами фондового ринку, такими як S&P 500, NASDAQ 3Q і Dow Jones. І так, S&P 500. Бачимо, що відставання є десь приблизно в 13%. Відставання скоротилося трохи. Далі Dow Jones. Відставання десь приблизно в 7,5%, теж скоротилось з минулим місяцем. Далі NASDAQ 3Q. Відставання 20, десь 27,5%. Ну, тут трошки збільшилось відставання. Але на загальному фоні мій портфель знаходиться в червоній зоні. І тут така цікава ситуація виходить у мене. Перевернута голова і плечі. Тобто це паттерн на розворот по моїм акціям. <clears throat> Побачимо, як він відпрацює. Тобто після цього паттерна повинно піти зростання. Ну, це вже будемо бачити в наступних місяцях. А тепер щодо змін в портфелі, тобто що було куплено, що було продано в цьому місяці, я нічого не купував, не усереднював позиції, нічого нового не купував, а навпаки продав 3 ETF з фінансового сектору. І так, переходимо в торгівля, ордера і сделки. І так, були продані 3 ETF, це MJ, і CLN, і FPXC. Тобто залишок акцій цих компаній я продав, так як вони перестали відповідати моїм вимогам щодо плану розвитку в інвестиціях в моїй інвестиційній декларації. І так, на даний момент по фондовому ринку поки що все. Переходжу до криптовалюти, а саме на біржу Binance. І так, на криптовалютному ринку активність продовжується вже третій місяць підряд. Біткоін торгується по 41 600 доларів за один біткоін. Вся ця ейфорія на ринку пов'язана з можливим прийняттям заявки на спотовий біткоін ETF. Комісія по цінним паперам та біржам повинна цю заявку затвердити, яку подала інвестиційна компанія BlackRock. І всі в очікуванні даного рішення від SEC. І тому спекуляція на криптовалютному ринку йде на підвищених темпах. А для того, щоб розпочати свої інвестиції в криптовалюту, для цього потрібно відкрити рахунок на любій криптовалютній біржі або на одній із топових бірж, таких як Binance. Посилання на реєстрацію і відкриття рахунку я залишу в описі цього відео. За цим посиланням ви отримуєте знижку 10% на комісії на біржі Binance. Тепер перейшли ми в автоматичні інвестиції. Як я й кожен раз в інвестиційному звіті повторюю, що я розпочав експеримент по автоматичним інвестиціям. Взяв за стандарт інвестування 1 долар щодня у топ-10 криптовалют на криптовалютному ринку. Тобто це стандартний план, який пропонує біржа. Там топ-10 монет, таких як Bitcoin, Ethereum, BNB, XRP і так далі. Топ-10 монет на криптовалютному ринку. Автоматично проходить інвестування раз в день по 1 долару. І даний експеримент триває вже 331 день, тобто інвестовано 331 долар. Як створити свій план автоматичного інвестування, я це розповідав у інструкції відео, яке я записував раніше. Посилання на це відео я залишу в описі цього відео. По даному плану інвестування можна створити не тільки стандартний портфель для автоматичних інвестицій, а і свій особистий портфель. Він називається «Мій портфель» по автоматичному інвестуванню. Там ви можете додати абсолютно любі токени, які входять в дану, так сказати, акцію по автоматичним інвестуванням. Там їх досить багато, ви можете вибрати який завгодно токен, яку завгодно монету і в неї інвестувати автоматично. Там все виставляється, скільки ви хочете інвестувати, в який час, в який період. Тобто все відео я розповідав, там все зрозуміло. І на рахунок даного експерименту, цей експеримент буде тривати 365 днів. Вже пройшло 331 день. І ми всі побачимо, що інвестувати може кожен по мінімуму і отримувати, так сказати, хороший прибуток з цього. Тепер піднімаємось трошки вгору, натискаємо ось сюди і бачимо вартість мого плану з прив'язкою до індексу. Тобто це стандартний індекс. На даний момент у нас вже плюс 94 долари, це 28% з половиною. Загальна сума 425 доларів 59 центів. Тобто ми бачимо прибуток хороший. Тепер йду на CoinMarketCap. Це така платформа для проведення статистики і спостерігання за криптовалютою. Бачимо, що індекс страху і жадності на даний момент на найвищому рівні за довгий період часу, тобто ейфорія на криптовалютному ринку набирає обертів. CoinMarketCap – це доволі такий цікавий інструмент для спостерігання за криптовалютою, різноманітний. Посилання на дану платформу я залишу в описі під цим відео. Тепер переходжу безпосередньо у свій портфель, де я проводжу статистику по своїм інвестиціям у криптовалюту. Тут можна створити кілька портфелів, які ви захочете, і вести статистику по інвестиціям у вашу криптовалюту. На даний момент в біткоін у мене інвестовано 61% від загальної суми інвестицій в усі монети разом взяті. А інвестую я у топ-11 монет на криптовалютному ринку. І плюс ще такі монети, як Qmall, BFG токен і STD і SVP. До STD, до SVP перейдемо трошки пізніше, коли я перейду до інвестиційного фонду S-Group. Тобто ці крайніх 4 токени не входять в топові позиції на криптовалютному ринку, але я в них інвестую і маю надію на хороший профіт. До речі, посилання на дану платформу CoinMarketCap я залишу в описі цього відео. Тепер переходимо до S-Group. Sincere Systems Group – це інвестиційний фонд, в який я інвестую вже 2 роки, практично 2 роки, а якщо бути точнішим, то 23 місяці. На даний момент, тобто за 30 днів, за листопад прибуток 428 доларів 28 центів. Дана компанія або даний фонд, як ми називаємо, має власний гаманець S-Wallet, який підтримує криптовалюту, таку як Bitcoin, BNB, Ethereum, Tether і місцеві токени, як SVP, STD, стейблкоїни SVCT і SJCT. В даної компанії є своя біржа S-Trade. По даній біржі я огляд запишу пізніше. На ній теж торгуються деякі криптовалюти, але це все згодом. А для того, щоб інвестувати в S-Group, Я теж посилання залишу в описі під даним відео. В даний фонд можна інвестувати і створювати свій пасивний дохід, не роздумуючи, в які акції інвестувати, яку криптовалюту купувати. Тобто ви просто інвестуєте і отримуєте прибуток. Фонд торгує на Форекс-маркеті, а іменно на валютних парах, за рахунок торгового робота на базі штучного інтелекту. І на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.